Люблю я ліс у різну пору року. Це храм природи, загадковий, чарівний. І кожен раз, коли до нього входжу, він зустрічає, наче Дух Святий. Тут дихається легко і повільно, повітря лісове то є нектар. Природа храм цей сотворила і дарувала нам безцінний дар. Поглянь на сонце, поміж гіллям, блискуче мереживо в росі. Павук створив чарівну він павутину, вона прекрасна в ранішні часи. А трави з квітами сплели яскравий килим, на ньому м'яко і приємно йти. На сонячні галявини нас тягне, щоб там у квітах трохи прилягти, закрити очі і пірнути в спів різноголісся лісових пташок. Відкривши очі, милуватись небом і чудернацтвом маленьких хмарок. Багато всього чарівного в лісі, що неможливо це все описати, щоб берегли його на світі всі, про це зелене диво треба дбати. Тихенько вийду з лісового храму, в нім я не лишу ні сміття, ні шкоди, та з чистим серцем повернусь додому і не завдавши болю для природи.